Мої вітання, друзі. Хочу вам продемонструвати один автомобіль, який продається у нас на майданчику. І хочу сказати, що це ідеальний варіант невеликого автомобіля для міста. Це Ford Focus другого покоління, але вже в рестайлінгу. Офіційний автомобіль, який продається від третього власника, але перші два власники були в одній сім'ї. Автомобіль на передньому приводі, в кузові хетчбек, невеличкий, в серебристому кольорі, на легкосплавних дисках, на новій літній гумі Преміорі українського виробництва, але 23 рік випуску, в шикарному стані, шикарним протектором. Буквально 15 тисяч кілометрів тому було проведено велике техобслуговування, замінювались ремень ГРМ, обслуговувався генератор, чистилась заслонка дросільна, чистились форсуночки. Тобто автомобіль доглядався і постійно мав обслуговування у офіційного дилера. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Машинка класно виглядає. До речі, поки були спереду, хочу сказати, що в автомобілі встановлені потужні ксенонові лампи, світло вночі просто бомба. Переходячи до салону, хочу сказати, що комплектація у нас середня. Маємо передні електросклопідйомники, текстиль салон. Але що хочу сказати, що для 301 тисячі кілометрів пробіга автомобіль виглядає шикарно, як по салону, так і ззовні. Щодо пробігу, для деяких людей 300 тисяч – це вже такі моральна завіса для пробігу, але хочу сказати, для бензинового мотора 1.6, такого як встановлений в цьому автомобілі, ці мотори вихажують по півмільйона і більше при гарному обслуговуванні, а цей автомобіль обслуговувався гарно, то до 500 тисяч тут, в принципі, можна не переживати і все буде круто, все буде класно. Автомобіль має шкіряне кермо, бачимо, зверху наділи такий чохлик. Маємо бортовий комп'ютер, передні, задні туманочки. Автомобіль має п'ятиступеневу механічну трансмісію, кондиціонер, який працює і холодить, штатна магнітолка Ford. І хочу сказати, що музика в цьому автомобілі, хоча й штатна, але грає дуже круто. Два оригінальних ключі, плюс шкіряний такий брелочок іде в комплекті. Ззаду ми знайдемо також дуже цікавий текстильний салон з візерунками і пластиковими, ну, такі як прорезинені вставочки. Знизу у нас встановлені резинові килимочки, стан дверних карт кожної в класному дуже стані. У нас всі оригінальні вікна. В автомобілі є шторочка. Автомобіль має доволі просторий багажник. Тут у нас є повнорозмірна запаска, буксировочний крюк і інструменти під запаскою. Ці автомобілі надійні. Цей варіант повністю обслужений. Цей варіант прекрасно підійде вам для міського типу експлуатації. І він стоїть у нас на майданчику. Ви можете придбати його у нас або ж в лізинг, або в кредит, або за готівку, по всілякому різному. Ми вас чекаємо.